Усіх вітаю, я тут взяла салати, хочу разом з вами роздивитися різні сорти, які зійшли, які не зійшли, які за смаком, деякі салати вже пішли в цвіт, скоро насіння зав'яжуть, а ми з вами ніяк не перевіримо. Я на смак уже спробувала, зараз все розповім. Погода гарна, дванадцята година обіду, двадцять п'ять градусів. Сонечко, до речі, тільки вийшло. Сонця не було, думаю, ну зараз напрацююся. Тільки сонце виглянуло і відразу жаркувато. Татко приходив, уже наспілкувалися, чайку з ним попили. Зранку я сіно перевернула, думаю, сьогодні увечері зберу. Дощики проходилися, ну і, звісно, сіно трошечки де-не-де там намочила. А якщо сіно скласти в загальну купу і трошки мокро, воно відразу зацвіте. Тому я гарно просушу, розтряхнула його, щоб провітрювалося з вітерком, воно швидко дойде. Ну і з вами зберемо. Жуки, олені все ще проживають у мене різні. І молоденькі он, і старенькі прилітають. Я дивлюсь, і дорослі, і малі. Ось взагалі дитина, хлопчик. Що ти підіймаєшся? Що? Я тебе не чіпатиму. Раді Бога, живи. Так, ось галявинка салату. І мені треба її зрізати і з'їсти, тому що деякі вже зацвіли. Мені дуже гарно порекомендували ці пачечки пронумерувати, перший, другий рядок, третій, і тепер точно вже не помилимось. Та я дивлюся, майже всі сорти салату, які вийшли, відповідають цим сортам, що на пакетиках, але не всі. І зараз я вам покажу. Якесь насіння взагалі інше вийшло, не таке, як на пакеті намальовано. Я навіть в інтернеті перевіряла.
Треба.
Обережно, тому що насіння не все висіяло. Значить, перший рядочок – це капуста кале. Ту, що я хотіла, але мені здається, їх багато сортів і трошки вони відрізняються одна від одної. Тут дивіться, ну сантиметрів п'ятдесят висота, розлогий і зелений. Ту, що я мрію, ну така маленька мрія, вона фіолетова, друзі, вона з завишки десь метр двадцять. І я бачила, що вона у людини росте до пізної осені, і навіть коли вже снігом засипало все, зима холодна, і ця капуста фіолетова стоїть під снігом. Підходиш, листочок ламаєш, він отакий збрижений, широкий. В хаті цей листок розтанув від криги і снігу, і як свіжий. Взагалі не видно, що він стояв під снігом. Отакий класний капуста. Це капуста кале. Добре зійшло, але не багато. Я думаю, що її потрібно розсаджувати як розсаду, тому що кущик від кущик повинен рости далеко. Ось цей перший рядок.
Ну, щось листя взагалі не схоже на ось оце, порівняємо. Ну, я думаю, як ростиме величеньке, тому що ось оцей листочок уже видно, що починає зжиматися. Це не хвороба, це така капуста і є. І не знаю, чи буду я її розсаджувати. Гусінь уже напала. До речі, салати всі стоять гарні, ні одної дирочки, крім оцього, що пахне горохом. Він весь поточений в дирочках, ну ще не дуже, але якщо залишити, то <laughs> його дуже швидко з'їдять. І я хочу його вирізати. Гусеничка зелена, мала, це, мабуть, метелик білянка вже наклав своїх личинок. До речі, дуже багато божих корівок личинки. Ось лазять. Ви бачите, дитинка прицепилася, тому що попелиць багато і дуже сонечок розмножилося тут. Так що капуста кале, можливо, посаджу на городі. Тут росте шпанка, тіньок, і вона більш-менш гарно тримається. Якщо дощів не буде, таке сонце жарке, вона там не росте. Вона пов'яне та й все. Та ще якщо білокрилка нападе, до речі, вона капусту кале дуже полюбляє. Наступний салат, який дуже погано зійшов, це єдине, що так мало прокинулось насіння. Зараз я знайду номер два. Ну, тут попадало, але насінинки ще залишилися. Салат Ромен Галандер. Схожий він на пікінку або на капусту рихлу. Подобається, я б хотіла такий мати, але щось воно не схоже. Листя точно як в одеського кучерявця. Як гарно кущики усі наросли, крім Ромен Галандер. Оце декілька вилізло. Ну точно, як одеський кучерявець. <laughs> Ну, можливо, буде закручуватися, наростати, але щось воно не схоже. Мені здається, дійсності не відповідає саме цей салат Ромен Галандер. Он іще одна проросла, тобто дуже повільно. Так, ну всі вони на смак майже однакові, такого яскраво виражених якихось запашних ароматів або вкусів немає. Схожі на одеський кучерявець, крім оцього. Зараз подивимося, як називається, і смак у нього гороху. Вже зацвів. Зараз покажу вам, як виглядає цей салат, що пахне горохом на пакетику. Взагалі не такий. Прикореневе стебло товстеньке, соковите, отаке воно якесь коротке. І називається цей салат Pak Choi Chinese White.
На смак точно як горох. Якщо взяти одне це листя і зробити салат, то не дуже за смаком, навіть лимонна кислота сильно не переб'є. А якщо його підмішувати в інші салати, то, думаю, буде і корисно, і смачно. Зійшов він відмінно, будемо ще висівати. Тим паче мама просила вибрати найкращі салати, які смачні, і в наступному році, дай Боже нам миру, висівати. А тепер порівняйте. <laughs> Я навіть виривала, думаю, ну, можливо, там, ну, можливо, там збільшиться оця, ну, воно нібито таке товстеньке, дивіться, соковите. Я думаю, це цей сорт, просто так намалювали його занадто товстим. І поливати, прорідити, по одному кущику посадити, почекати, можливо, і наросте. Оце аромат гороху. Пак чой чайні свой. Ну що, посадимо. Тільки його треба зрізати, бо гусінь його доїсть. Зріжемо. Тут он божі коровки, личинки розмножуються. Ну, я їх стряхну на інший салат, бо він уже скоро зацвіте. І нехай розростається знову. А цей піде до салатів. Так, наступний салат, зараз подивимось назву, дуже повільно розростається. Маленький, але він такий є низенький. Трошечки кочечки наростуть, ну, таке як круглі мишині вушка. Називається той маленький дрібний салат Корн салат акцент. Отакий він, малесенький. Ну, я думаю, багато його не наріжеш на салат. Воно прям при землі росте, його зрізав і все, і нема. Чекаєш, поки знову наросте. Тому цей брати не буде. Мені ото малинова кулька салат не дуже сподобався. І оцей. Хоча, друзі, в цьому році малинова кулька хоч висока, ну, я думаю, тому що в тіні під вишнею, оце воно. А минулого року я садила, взагалі малесенька, низька була і проросло декілька насінин. Ось порівняйте. Ось оце дійсності так відповідає. Точно як намалювали, точно так і виглядає цей салатик. Низенькі отакі кочечки будуть. Наступний, зараз подивимось назву цього салату. Це, здається, асорті буде, тому що я бачу, отут зелений, отут салатний, отам починає листя бордовіти, бо в нас там салат був, була якась суміш. Так, суміш, бебі-салат, вітамінне асорті. Отак він виглядає.
І бордовий, і червоний, салатний, і фіолетовий. Ну, малюю то гарно, але ж яскравих кольорів в природі таких, мабуть, і не буде. От кали так, я у людини бачила, прям темно-фіолетова, майже чорна, ну вона класнюча. Тут та просто два рядочка, оце один і ото малинова кулька інша. Ну, порівнюємо. Листя формою таке точно. Навіть ось оце ось внизу, ось оце зелене, ось воно, друзі. Бачите, яке листячко рване, чи як його назвати, таке різане. Оце воно. Отам малинове листя робиться. Ну, я думаю, воно вже сильно не потемніє, кольорів ніяких не візьме. Оце такий він і буде. Зріжу і все, оце покажу вам і будемо використовувати на салат. І давайте малинову кульку я вам покажу. Ну це взагалі, дивіться, яку намалювали гарно. До речі, в минулому чи позаминулому році в мене вона така й була, більш червона чи така бордова. А в цьому році чомусь світло-салатна, але ось отут кінцівки по краях вже починають розовіти. І так гарно кайомочка робиться рожевою. Видно, що це малиновий шар, але ж, звісно, так як малюють красиво, я ж думала прикрасити якусь траву. Нічого воно такого курчавого навіть не зберегло. Майже як одеський кучерьовець. Але схожість дуже добра. От всі зійшли гарно, крім ото Ромен. Сіли під шпанкою, мухи літають. Я думаю, вже в кожну ягодку вони відклали яйця. І зараз ці яйця не видно, ти вишеньку з'їдаєш, потім вилупиться личинка. Цей черв'ячок буде дуже маленький, також його відразу не видно, ти їсиш, не можеш знайти в м'якоть. А от коли він уже підростає, <laughs> жирненький робиться, тоді так, ягідку відкриваєш, а там і послід. Ой, жарко, пари знову, ой, мухи цепляються. Є шпанка, зав'язалася, але вся буде з червоточини. Наступний салат – це передостанній, да? Так, передостанній. Дуже добре зійшов і повністю відповідає дійсності. Салат Данстар Фрілліс, листячко різане.
Мені здається, треба трошки почекати, поки він підросте низенький, але листя точно як намальовано на картинці. Різьблене, густенько. Ну, його там було мало. Останній рядок ми сіяли круглі великі насінини. Я їх розкладала отак поодиноко. Ось воно і виросло. Один кущик, другий, третій, четвертий. І пошло-поїхало. Тобто насіння було мало, але я думаю, що розростеться гарно. Ну, тут і пакетик такий крутуватий. Агропак Груп. Тому насіння тут було ну зовсім мало. Висіяла все. І останнє асорті повинно бути он із синіми прожилочками салат. І такий світленький. А що це тут бур'ян проривало? Щириця залишилась. І он трошечки портулак горить. А ну давайте подивимося останній пакетик. А, балтійські пальми. Це кожна насінина, окремий салат, не повторюється. <laughs> Дивіться, скільки салатів. Написано суміш. Листова капуста навіть. Е, перший рядок у нас кале, а оце останній кейл, капуста кейл. Балтійські пальми. Ну, давайте порівняємо. Потрібно, щоб листочки з жаточкою були. Ну, я думаю, поки молоденькі, поки вони ще рівненькі, а потім отак зіжмуться, ось дивіться, оце він. От. От оця росленька, видно, що видовжується, я думаю, вона буде висока. Обов'язково її викопаю вечірком і пересажу на город, тільки треба знайти, щоб не дуже на сонці, а десь хоч трошки притінюнь, бо кале маленька, низенька і не видовжується. Можливо, не відповідає дійсності насінню чи сорту капусти. Все, от роздивилися. Все насіння гарно зійшло, салати є, салати добре завжди проростають. Ото єдиний там Роман, ото єдиний тільки Роман Галандер оцей не зійшов. Також його треба розсади розсаджувати, щоб качанчики гарні були. Тепер я їх буду вирізати і споживати, друзі. Насіння, ну, я все брала, обсадила, мені цікаво, ото кейл, капуста, чи розростеться велика, як я хочу. Її б і достатньо було. Одеський кучерявець і капуста кале, і все. Ну, оце дуже горохом пахне, тому його багато не з'їси.
Мені здається, що він не відросте, коли його так зрізати. Ну, спробуємо. Це той салат, де прикоренева ніжка соковита, товста. Пішов в стрілочки, вже скоро зацвіте, я хочу його зрізати і подивимося, буде нарощувати ще листя чи не буде. Це той салат, що пахне горохом. Та й на вкус воно як горох. Я його хочу прибрати, бо там маленька гусінь зелена, її мало. Я шукала, тут дві штучки знайшла, це вони де-не-де отут дирочки поробили. Але вони будуть розмножуватися. Його треба обробити і обов'язково після обрізки пролити гарно водою, чистою, теплою. От. Тому зрізаю, ну, можливо, не відросте, якщо їдять його майже з корінням. <laughs> Майже з корінням його їдять цей салат. Не так листя, як прикоренева. Ну, я хочу обрізати, трошечки його до ладу довести, якщо він відросте. От. Салатів у мене багато, тому я не хвилююся, що не буде одного. Оцей ось всередині загнився, я його приберу. Ну, ну і все. Так. Так, ну мені з тієї сторони. Угу. Так, оце також он загнилося, чи що це воно жовте там всередині. Два кущика гнилих. Зараз оце все пообриваю і пролью гарно. Я трошки прорвала його. Перед пересадкою залью капусту кейл. Капуста кейл.
Господи, та коли ж це закінчиться? Скільки вас тут ще буде? М? Ну, це два самця. Самки немає, будуть битися. Ось ще один. Що його так погано видно. То якийсь мутний чувачок. Якісь мутні чувачки. Самочка вже, мабуть, оплодотворена, полетіла десь. Свої яйця накладе. Нехай це жучки до червоної книги занесень розмножуються. Хоча людина мені говорила: Іра, в нас на роботі в скло б'ються такі слони, як вертольотики літають, і наскільки багато їх. Ну, я думаю, мабуть, також там зібралися розмножуватися, ото їх і багато. А насправді не так їх уже й багато. Так, зараз сіно ще трошки поворушу, щоб на вечір уже його зібрати. Ой, сухе вже гарно. Ну, тут всередині ще трошки. Все. Щоб ніде вологи не було, та воно гарно підсохло, бо зацвіте, тоді в мене все сіно пропаде через одну мою помилку. Нехай ще трошки. Друзі, все полило. Зараз уже двадцять тридцять. Сонечко вже заховалося, пташки все гучніше співають, тиша, спека була, дощів немає, помідори все засихає. Там під парканом ще ні разу не поливала, треба вже полити. Тільки не повторюйте, друзі, тому що я знаю, що у людей хворіє на фітофтороз, а я поливаю все літо і в мене не хворіє, тому мені можна, а людина якась повторить і пропадуть помідори. Тому просто дивіться, що я роблю, але без повторювань.
Пролило все, покажу вам уже вечір. І я вийшла ось. Як завжди, бурячок, редьку чорну, цибульку, фенхель і помідори. Обов'язково пролила одеський, то що корінці в нас наростив у воді, і всі пролила. Бо жарко, сухо. Ось окремо цей посадила, тому що тут опора продовжується у нас. Обов'язково редисочку пройшлась, цибулька відростає, полуницю залила так гарненько. Тут я ще не збирала ягоди, мабуть, пізня, пізніше буде. Суницю поливаю, дивіться, як вона квітує. Квіточка на квіточки, ягідки кожного дня є. Ну, це росленькі вже я не поливаю. Горох треба прорвати, ще бур'янець не весь вирвала. І ці помідори, що висадила, також все полила. Там он редиска, перчики политі, солодкі перці гіркі. Квасолю не поливала, це вже завтра пролью. Ну і, звісно, гарбузи мамині, щоб пошвидше в рос йшли. І редиску також. Все, мої хороші, все полито. Щавель обов'язково пролила, треба вже зрізати. Ну, а редиску я сьогодні два рази цю поливала, вона висохла, оце таке сонце, вітер. І оту полуницю ще треба полити мою. Вона на окраїні, там дуже швидко підсихає. Так, ну тепер я спокійна, а завтра вже квіточки буду проходитися поливати. Так що помідори я полила. Не часто, але проливаю обов'язково, коли жарко. Вони тоді дуже гарно ростуть, зав'язують соковиті плоди, листячко не скручується. Також пройшлась, як завжди, ожину. Кожного дня її заливаю, он вода бігла. Агрус пролила, шовковиця, гібіскус, лілії оці кущики і півонії. Півонії поливаю навіть коли вони відцвіли. Все. До завтра.